Моє шанування, друзі, вітаю вас з святою неділею. Ми з вами вже всередині посту, ще трошка і будемо святкувати Пасху. Ось тому зараз варто молитися і просити Господа Ісуса Христа, щоб в Україні запанував мир, щоб на це велике свято Пасхи вже в Україні не стріляли. Ось. І сьогодні я вирішив записати відео на релігійну тематику, і ми з вами вирушаємо знову ж таки до Львова, до Вірменської апостольської церкви. Нагадую всім, що це є перша державна церква з трьохсотого року, триста першого, там триста другого. Ось. І ми сьогодні з вами відвідаємо пам'ятку е, ЮНЕСКО. Це є собор е, вірменський у Львові, Успіння Пресвятої Богородиці, до якого приїжджають люди з цілого світу, щоб подивитися його унікальні розписи. Розписував цей собор художник-баталіст Ян Генріх Розен, який пережив Першу світову війну, був військовим, доблесним військовим, за що був нагороджений багатьма нагородами, пережив газові атаки, вижив і вже в тисяча дев'ятсот двадцятих роках звільнився з війська і присвятив своє життя Господові як вдячність за своє спасіння. Ось, і розмальовував е, костели, церкви е, по цілому світі своїми розписами. Сьогодні я хочу звернути вашу увагу на такий розпис унікальний, який, мабуть, ніде в світі його немає, хіба в нас у Львові. Це, як ви зайдете в Вірменський собор, буде по ліву сторону. Це розпис, який називається «Похорон святого Аббата Оділона». Святий Аббат Оділон – це монах з французького Клюні, міста у Франції, де зародилося в десятому столітті багато різних реформ, в тому числі святий Оділон звернувся до Папи Римського Івана, ой, вибачте, ну, до Папи Римського і е, з пропозицією, що перше-друге листопада е, визнати день пом'янання померлих. Ось це свято, яке ми всі знаємо, коли ми йдемо на цвинтар до наших рідних, близьких, ставимо їм свічки, прибираємо і молимося за них. Ось. Чому він це зробив? Тому що ми живі часто Не пам'ятаємо про те, що мертві за нами спостерігають з тамтого потойбіччя і чекають на нас, і дивляться, як ми живемо. Тобто їхні душі, їхній дух є присутній. Ось. І ми, живі, часто забуваємо про те, що за якийсь час ми теж станемо е, і будемо по їхній стороні, тому що в цьому світі ми є тимчасові. Це є тимчасовий наш шлях, і в кожного нас вимірено певна кількість кроків, певна кількість стуків нашого серця. Ось. І я сьогодні пропоную вам послухати про цей розпис Яна Генріха Розена. Він в мене ось тут зображений, і я вам розповім. Ви бачите ось на цій картинці розпис Яна Генріха Розена, і це є похорон святого абата Оділона. І тут три монаха, які несуть труну, і перший єпископ, який йде, і його лице похоже на лице цього, хто лежить в труні. Перший монах посередині звертає на нас свою увагу і каже, що це, можливо, і є образ саме, саме Генріха Розена, і він питається до нас, як ми живемо сьогодні. Ось. Монах ззаді з капюшоном, і свічка світиться в нього в голові. Це вже наше минуле, минуле тої людини, яка вже відійшла з цього світу. Монах, який йде перший, він не бачить свого майбутнього, так як ми з вами, люди, не знаємо, що нас чекає за хвилину. Ось. Молоді хлопчики ззаді, молоді майбутні монахи, вони йдуть, і це означає безперервне життя, безперервні людські надії. Тобто життя триває, проходить покоління за поколінням, життя триває. І тут ось такі образи душ тих людей, які є вже за гробом, які е, е, чекають на нас, які спостерігають за нами. Все це відбувається на фоні зоряного е, неба, яке проглядається за вікнами. Кожен з нас мусить пам'ятати, що він не знає, що йому в житті ще належить зробити, і повинен довіритися Господу, але кожен з нас повинен тут на землі готуватися до того, що він перейде в там той вимір, і там треба буде постати перед Господом і відповідати за свої вчинки тут на землі. Ось. І якраз Ян Генріх Розен сотворив цей розпис. І там в Вірменській церкві є ще декілька цікавих розписів. І нагадав нам про те, що сьогодні ми живі, а завтра ми можемо бути мертві. Тому закликаю кожного звертатися до Господа, молитися, молитися за нашу Україну, щоб в нас був спокій і мир, щоб в нас не було війни, щоб не гинули люди. Ось також не забувайте підписатися на мій канал в Ютубі, ставте свої лайки, вподобайки, коментуйте та поширюйте. Дякую вам всім, всього вам найкращого, друзі.